Доброго дня! Хочу вам розказати про букетики до Дня вчителя. Є різні, дівчатка, варіанти, будуть бюджетні варіанти від 180 гривень. Наприклад, берете ось таку одну трояндочку, берете, наприклад, 5 цукерочків шарм, гарна упаковочка, декоративна зелень, це буде від 180 гривень коштувати. Є різного кольору трояндочки, тому можете замовляти. Можна брати, наприклад, 3 трояндочки мильні, 5 цукерочків шарм, це також буде коштувати 180 гривень з упаковочкою. Можна брати в боксики, такі, як у мене хто замовляли, знаєте, до Дня знань. Це вже буде коштувати дорожче, там вже десь в районі до 500 гривень, і залежно, якщо яке наповнення, то, ну, від 500 гривень, скажімо так. Залежно, що буде там всередині. Якщо рафаелки, буде дорожче, якщо шарм, буде 500 гривень. Залежно, що там буде, чай, кава, ось таке. Тому, дівчатка, хто має таке бажання, пишіть, не зволікайте. Є різні варіанти, можна зробити тільки з солодощами, можна зробити з мильними трояндами, без мильних троянд. Тому пишіть мені, кому цікавить, кого цікавить, робіть заздалегідь замовлення на Viber, в Telegram, в Instagram, на Messenger. Рада буду всім відповісти і чекаю на ваші замовлення. Дякую всім за відеоперегляд.